Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, що сьогодні новітнє свято Благовіщення її маємо. І щиро вітаємо тих, хто це свято пошановує, християн Г К Ц, П Ц У, Римо-католиків. Ми капелани мережі ОУН, УПА, У Г В Р, З С У, та нагадуємо все, що наше давнє правдиве свято є на сьоме квітня і стверджено воно неймовірним чудом, яке було в моїй оселі Бориса Голодюка, коли саме сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року чудом Божим була з'ява Пречистої Богородиці на свято Благовіщення і її благовісне слово тієї давньої Січеславської ікони, яка чудом Божим самозабарвилася, про те, що треба зробити страсний хрест України, що попереду найважчі часи, війна, яка буде в Україні з боку Московії, страшний напад, а далі ця біда, ця зараза, Богом проклята московська, з азіатами, з комуно-сатанистами Китаю, Кореї, за гроші глобалістів, секти Хабад, спробує напасти і на Європу, і на Канаду, С Ш А. Буде всесвітня остання війна і буде пришестя Бога нам на допомогу з Божим військом скоріше тоді, в ті найважчі дні, коли людей тисячі будуть молитись, де буде встановлений той страсний хрест України. Нагадаю вам я, що він мав бути встановлений сьомого травня в неділю тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року або е, саме дев'ятого травня у день скорботи, і посвячений, і але це тоді зробити лукаві люди при владі, і встановлений хрест знову з найбільш намолених місць у місті Івано-Франківську на території колишнього центрального кладовища, де могили були поруйновані на дев'яносто дев'ять відсотків, більшість з них. Саме в комуняцькі часи до праздника шістдесятиріччя Комуняцької революції до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року листопада. І саме тут найбільше мають молитися люди, передавати цю благовість за ту, що передала Пречиста Божа Мати, що хоч попереду війна найстрашніша, в якій загине людей більше, ніж у двох попередніх всесвітніх війнах, але жертви страсті людей будуть менші, тоді, коли людей тисячі будуть молитись там, де є страсний хрест України, і де пізніше Божа Мати благословила встановити ще у нас чудотворні хрести в Франківську, що Хрестопоклінний тиждень, особливо знову нагадую вам я, що великі ласки Божі будуть мати ті люди, які прибудуть самостійно, запалять лампадки хоча б біля одного Страсного Хреста України. Від своєї сім'ї, від, за своє село, за родину малу, за нашу велику родину, за кожне село, за кожне місто, за Україну і кожну країну, за яку віддав життя Ісус на хресті в страсні дні. сто метрів від того хреста страсного є з дві тисячі чотирнадцятого року меморіальна дошка героїв, дзвін пам'яті і обличчя тих героїв, які віддали життя до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Маємо надію, що ця алея пам'яті буде продовжена саме в бік Страсного Хреста України у ці місяці, що мерія нашого міста, депутати, за що я не раз говорив, нарешті зроблять е, це святе дійство. Ну і нагадаю вам я, що саме шостого травня минає тридцять років, як в суботу, шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, я за Божим благословенням при підтримці першого збору українського націоналістичного руху був обраний явним провідником українського націоналістичного руху. Спочатку на п'ять років термін був, але потім було благословення Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, що на тому посту особливому я маю бути досмертно і бути готовим на смерть кожному дні, і смерть моя може статися саме до мого п'ятдесятиріччя або далі було слово до шістдесятиріччя. І до Божого пришестя я маю у час мого шістдесятиріччя, було слово, особливо у дві тисячі двадцять третьому році, що йде молитва всіх святих, щоб я дожив до часу Божого пришестя і склав звіт про те, що я робив у минулі роки, як жив, і за це Бог воздасть справедливо і мені, і тим людям, які по житті і по боротьбі, по молитві мені помогли, і особливо тим, які залишились вірними у ці найважчі дні, тому що було попередження Бога, що знай, що коло тебе буде людей не все більше, а все менше. До певного часу підйому боротьби, явного Божого пришестя, воскресіння героїв святих, тому що людей будуть убивати, зловчиняти, самі вони будуть у силу різних обставин відступати, чи через суєту, чи через боягузтво, через маловірство, через клопоти життя, через спокуси і все таке інше. Але знай, що біля тебе все більше буде людей, тих, які святі, невидимі, яких я призову у військо Боже своє, у когорту особливу, з Пречистою Богородицею, найкращих, найпотрібніших, найрідніших тобі людей задля спасіння світу цього поверну. І сонця явно славно у четвер в Франківськ Божим військом прийду. І дай Боже, щоб це було скоріше. То слава Ісусу Христу, Пресвятому Богу, і слава Марії, Пречистій Богородиці, за те, що неминуче здійснить слова свої, що здійснить наші мрії, тих, які героїчні, патріотичні, побожні люди України. І дай Боже здоров'я тим людям, які зараз в боротьбі, які в молитві, які в праведних справах, і світла вічна пам'ять тим, що відійшли, Царство Небесне, нашим рідним, близьким, героям дорогим, і дай Боже їм сонячне воскресіння, чи в цій весні, чи е, літом, як про це від Пречистої Богородиці і Пресвятого Бога я говорю вам щодня совісно. Відео «Поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці». То сьогодні ми маємо двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую тим, які молились за наміри Пречистої Богородиці спільно із прочанами в Міжгор'ї, бо в ніч на кожне двадцять п'яте число ми особливо молимося за ті наміри, що люди в колишній Югославії просять ще з початку вісімдесятих років, кожного двадцять п'ятого числа, нагадаю вам я, там прощі є. Там Матінка Божа сказала, що буде час і прощі будуть ближче на схід сонця, саме до Києва, до Галичини, і е, будуть зяви її. І нагадаю, що в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме число ми молимось за всі наміри святі зяви Матінки Божої в Закарпатті в Джублику. А в ніч на двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше число, як випадає це, що є в місяці воно, то в ім'я Пресвятої Трійці ми молимось, особливо, дорогі українці, за всі наміри святі зяв Пречистої Богородиці, саме в Галичині, Франківську, там, де є чудотворні хрести, і там, де вона з Пресвятим Богом Божим військом скоро буде йти. Явно, славно в четвер Божого пришестя в найважчий час, коли до того з'являть вже Христа, чорнооко, чорноволосого, вночі, в час атомної війни, в час землетрусів до нас, і скаже той вже Христос, що треба робити столицю його у нашому місті Києві і єднатися навколо Києва. І до цього будуть закликати різні священники, не тільки християнські, мусульманські, юдейські.
І буде одна лжевіра, конгломерат, власне, вір, в тому числі буддисти, крішнаїти, і будуть, власне, у світі бісові діти спробувати встановити свою імперію, свою диктатуру, уряд глобалістів, сатанистів, які будуть виглядати, що вони нібито християни, як це імітує той е, Трамп, Ілон Маск, Путін та інші дурисвіти. Мільярдери, які входять у секту Хабад. Нагадаю вам я, загугліть, знайдіть, що то за секта така і як вона причетна до організації найстрашніших трьох всесвітніх воєн, саме на знищення найбільших християн, європейських народів, особливо українців. Першої всесвітньої війни, що знаєте, була вона з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, другої з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого і тої, яка почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, але за ласкою Матінки Божої, ті найважчі, найстрашніші дні Матінка Божа сказала, що Бог відтягне на ікс років. І, власне, пройшло ікс або десять років, і ми бачимо ескалацію все більшу в Україні, в Європі і в світі. І саме вчора, в ніч із неділі на понеділок, сталося особливе явище. Було випробування проекту «Голубой луч», зяви лже-Христа. В багатьох країнах Європи, саме Європи, там де є християнські народи, люди побачили ось таку з'яву. Звісно, вона створена лазерами у небі в бік півночі. В інтернеті можете знайти, ви бачите, ніби як знак Z чи S, є відомі символи сатани, і це є випробування того лазерного шоу, яке мають продемонструвати у час війни, у час біди, з'явивши лже Христа, чорноокого, чорноволосого, і перед тим, нагадаю вам я, було запущено понад п'ятдесят тисяч космічних супутників, витрачено мільярди грошей, і проект цей названня лже Христа через лазерні всякі кіношоу з десятків тисяч космічних супутників називається «Голубой луч». Бог не давав багато е, раз, щоб цей проект здійснився, відтягував час, щоб люди усвідомили е, те, що має бути, е, ламалися супутники, е, всякі інші були ситуації е, невдачі з цим шоу. Але Бог допустить це задля того, щоб викрити потім дурисвітство. І пам'ятайте, що Бог наш прийде з сонця. На сонці ніхто не може зробити те, що зробить Бог, що буде видно тризуб і хрест синіми кольорами і жовтими, буде видно різні чудо-ікони, і буде видно постать Ісуса, Пречистої Богородиці, святими, які саме з сонця зійдуть на місяць, коли місяць стане під сонцем.
І, власне, буде пречиста Матір Божа вдягнута ніби як в сонце, а над головами її зорі, зорі почнуть сходити, і люди побачать, що ці зорі е, розмножуються і е, стають як е, Божі храми. Е, За це я говорив, що це особливе число дванадцять зір, е, які ці дванадцять, е, власне, храмів з'єднань будуть посвячені дванадцяти апостолам, імена яких знаєте ви. Святого Письма і їхні подвиги, як вони не зрадили Ісуса Христа. Помолимося щиро за це черговий псалом царя Давида, де є пророчі слова, що неминуче переможуть сили правди і добра нашого Пресвятого Бога. На многое і благе літа.
п'ятдесят дев'ятий псалом. Боже, Ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас. Але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, щоб спаслися улюблені Твої, спаси їх правицею Твоєю і вислухай мене. Бог сказав у святині своїй: возрадуюся і розділю Сихем, і долину Сокхоф розміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем, твердиня глави моєї, Іуда цар мій, Моав чаша уповання мого, на Едом покладу чобіт мій, чужинці скорилися мені. Хто введе мене в укріплене місто, або доведе мене до Едому? Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших.